Доброго дня! Сьогодні я знаходжусь в селі Зарічани і хочу запропонувати вам на продаж ділянку. Під'їзд до ділянки асфальтований. Ділянка гарна, широка. Є світло, стовп на участку. Тут 20 соток. Виїзд на дві вулиці. У нас тут одна, і туди, де рожевий будинок, знаходиться інша. Вона заросла, давно ніхто не користується, межі визначені. Вулиця жила, навколо є будинки, живуть люди. Трішки проведу вас по ділянці. Кущі, які заросли, там є фундамент. Там цокольний поверх, до половини він перекритий. Зараз, якщо я туди залізу, вам трішки покажу. Так, до фундамента добралася. Значить, показую вам його. Він перекритий. Ну, якось так. Значить, це заїзд з іншої вулиці, вона теж асфальтована. З цієї сторони участок дуже заріс. Зараз покажу. Ось з цієї сторони якраз фундамент, який я вам пробувала показати. За більш детальною інформацією звертайтеся за номерами телефонів, які знаходяться на сторінці. Дякую, до зустрічі!